Т Ц К бояться качков. Да, от сидить в студії військовий і заявляє, що ТЦКшники суть зайти в спортзал і загрузити там, блядь, кач... качків в бус, потому що ті можуть дати отпор, можуть дати пізди. Да? І він предлагає создати якусь, блядь, е, мобільну групу від батальйону, приїжджати туди з автоматами, блядь, з підготовленими ребятами, тупо їх всіх заламати, отхуярити і забрати до себе в батальйон на війну. Е, так у мене питання, а так може ти візьмеш е, своїх ребят зі свого батальйону і ви заїдете в Конча-Заспу, нахуй, кого-то мобілізуєте, да? Там тоже багато качков, таких спортивних, блядь, ребят, які собою займаються, гуляють, блядь, розслабляються, делают пробежки с утра до вечера. Но ви не зможете, потому що, сука, приїде нахуй другий спеціалізований для цього батальйон, да, з лучшей підготовкою, тупо, блядь, порозбиває вам піздаки, нахуй, і ще й обоссуть нахуй зверху. І ви це, сука, понимаєте. І от за весь період війни, блядь, я от наблюдаю такі інтерв'ю, да, що приходять військові, блядь. В основному це барбершоп війська, які від фронту, блядь, дуже далеко. Ну, бувають і такі, да, ребята, які реально там пиздуються, блядь. І вони ні слова хуйового не кажуть, блядь, в сторону тих син... е, синков депутатів, мусорських синков, прокурорських, сука, синков. На владу ніхто ніколи не пиздить, тому що розуміють, що їм буде пизда, що їм швидко закриють їбало і інтерв'ю він давати більше не буде, як мінімум. Понимаєте? От це біса, що де-то ви, блядь, герої, де такі класні, ви можете всіх уніжати, обзивати ухилянтами, сикунами. А де-то, сука, ви не можете даже, блядь, я не знаю, подивитися нахуй криво, блядь, в сторону определенных ребят, да, які мають якийсь статус, нахуй, і бабки, їбать, в цій державі. І ви, получается, по факту, їбать, тупо, сука, лицемеры і такі самі сикуни, нахуй.